Якщо вам сподобалась «Дівчина з тату дракона», той самий холодний, тривожний трилер із травмованими героями, похмурими таємницями і дуже непростими розслідуваннями, ось п'ятірка фільмів, які теж пробирають до кісток. Без дешевих скримерів, без зайвого пафосу. Тільки правда, яка болить. Підписка, якщо любите кіно, що не шкодує нервову систему. Перший – «Зодіак». Режисер Девід Фінчер. Фільм, де вбивця – це не просто персонаж, це присутність. Сюжет базується на реальній історії серійного вбивці Зодіака, який тероризував Сан-Франциско. Але головне тут не маніяк, а те, як його тінь змінює життя тих, хто намагається його зловити. І так, це один із найреалістичніших фільмів про розслідування взагалі. Якщо любите холодну атмосферу, коли параноя стає стилем життя, це ваш варіант. Другий – «Сім». Ще один Фінчер. Але тут уже все більш демонстративно. Серійний убивця карає людей за сім смертних гріхів. Але фільм не про нього. Він про те, що зло не завжди ховається у тінях. Іноді воно сидить у кабінеті поряд. Дуже темний, дуже стильний, і з фіналом, який у вас точно ще довго не вивітриться з голови. Недарма став класикою жанру. Третій – «Полювання». Данський фільм із неперевершеним Мадсом Міккельсеном. Це не детектив і не трилер в класичному сенсі. Але тут є найстрашніше – плітки, підозри і соціальний лінч. Герой – звичайний чоловік, яке життя розсипається через одне слово дитини. І коли ви подивитесь, зрозумієте, що реальний трилер не завжди починається з трупа, а з того, що суспільство вирішує – ти винен. Четвертий – «В'язні». Як далеко зайде батько, щоб знайти зниклу доньку? І що робити, якщо поліція безсила, а докази слизькі? Х'ю Джекман і Джейк Джилленгол в найнапруженішому фільмі про викрадення дітей за останні двадцять років. Темно, моторошно, морально складно. А головне, кожен герой тут на межі. І зламаний не менше за злочинця.
П'ятий «Ніхто не врятується». Ви в лісі. Самі. І щось приходить у ваш дім. Але ви не кричите, бо не можете. Дуже нестандартний фільм без діалогів і з надзвичайною напругою. Тут фантастика лише інструмент. Насправді, це історія про провину, ізоляцію і спробу вирватися з себе. І якщо вам було некомфортно дивитись «Дівчину з тату дракона», тут буде ще гірше або краще. Залежно від того, як ви сприймаєте слово «катарсис». Усі ці фільми про темні куточки душі, про травми, про те, як шукати істину, коли світ брехня. Якщо ви втомились від стандартних трилерів і шукаєте щось більш глибоке, перегляньте цей список. І якщо зайшло – лайк, підписка, дзвіночок. Далі буде ще темніше.